І знову вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в нас чергова розпаковка посилки з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. Для того, щоб було трошки швидше, я відкрила посилку, але ще бачу, не зовсім не відкривається. Так. Ось. Так, далі тут у нас ось так запаковано. Плівкою, такими прокладками. Так, і тут, власне, вже у нас є наші прикраси. Ось в такому великому пакеті. Що ж, будемо розглядати. Я пам'ятаю, що тут було багато якихось запчастин, деталей до ремонту. Ось, наприклад, такі. Бачите, це такі заготовки для кліпсів. Ось такі. Так, і тут їх в пакетику є достатньо. Відкладемо їх в сторону. З таких речей теж бачу, тут є такий пакетик з замочками і такими спіральками для зажимів різних шнурків. Ось. Так, наступна наша річ — це ось така велика кліпса вінтажна. Так, в такому стані брудна, не знаю, чи є друга, повинна бути. Кліпса вінтажна. Стан взагалі хороший, тільки те, що вона брудна. Її треба почистити. Це пластик вінтажний, гарний сплав, гарний такий дизайн, така велика, велика кліпса. Поки що одинока.
Дивимося далі. Так, щось тут, якісь кришталики. Так, ось таке кольє. Теж брудненьке. Замочок ось такий. Не вистачає кришталиків. Так, теж треба повернути ті всі ланки того ланцюга. Це вони так трошки заплутані. Так, і тут теж не вистачає кришталиків, такі залито клеєм. Ось, а сам якість самого ланцюжка, замочка дуже хороша, потребує реставрації. Так, наступне наше намисто ось таке з ракушок. Воно теж розірване. Хоча ракушки в стані такому хорошому, але дуже і дуже брудні. Теж потребує роботи. Одна ось така сережка. Це такий пластик вінтажний на новорічну тематику. Поки що одна. Дуже брудний лот. Так. Такі перлинки. Самі по собі перлинки гарні, тільки вони розірвані. Не мають замочка. Потрібно почистити, додати замочок. Так, є сережка, кліпса з маркуванням Моне, брудненька. Надіюсь, що буде друга. Так, це якась частина браслету від годинника. Це браслет від годинника з замочком. Не знаю, чи є годинник, чи тільки браслет. Так, вінтажне намисто з перлиночок. Перлинки гарні, ніжні, в хорошому стані. Вінтажний замочок. Немає тут вставочок перлинок. Саме по собі намисто хороше.
Так, все так вкупі, все так, браслетик на резинці, резинка розтягнута, теж потребує переробки. Так, бачите, як все в такому якому стані. Так, брошка. На диво в цьому такому суцільній купі вона в хорошому стані. Так, потребує декількох перлинок. Сама по собі гарненька, цікава. Маркувань я не бачу. Така брошка. Так, тут якась ось така китиця, скляні кришталики, ланцюжки, така масивна китиця. Теж сюди положимо. Так, так, зачепилось. Ось брошечка старенька, вінтажна, ось така. Тяжко зрозуміти, що це. Маркувань немає, потрібно чистити. Тут, напевно, повинна була бути ще одна перлиночка. Ось так. Бачите, тут речі потребують реставрації багато. Браслетик вінтажний, тут відігнути треба. Бачите, страхувальний є ланцюжок, не працює замочок. Потрібно його направити. Так. Теж все зігнуто. Ось така троянда. Замочку немає. Це не брошка, просто, мабуть, така троянда. Теж треба якось розігнути, привести її в порядок. Така троянда. Так. Кліпса ось така. Тут вставки з натурального каменю, лазуриту. Тут, можливо, бірюзи. Це кліпса брудненька, старенька. Ось така, не знаю, чи є друга. Будемо дивитись.
Так, ось такий. Так, що сипеться в нас, та будемо збирати на резиночці от якісь такі елементи. Дуже багато окремих намистин, дрібненьких намистин, які збираю тут в кубку. Так, ось таке браслетик намисто на резинці, кольоровий, намисто з ракушок, з таких темних, темніших, теж без замочка. Так, якісь обривочки перлинок складаю окремо, пригодяться. Так, тут у нас якийсь дуже тоненький ланцюжок, який заплетений ось тут, ага, навіть замочком. Обривки такі, замочок гарний, вінтажний. І це є керамічні намистини. Тут ось така вставочка, немає всіх кришталиків. Так, дуже багато такого дріб'язку, якісь такі елементи, багато намистин окремих. Так. От якесь кольє в срібному ланцюжку, срібного тону, ланцюжок гарний. Так, і тут ось такі вставочки. Це натуральний перламутр, метелик з емаллю. Не знаю, чи було з другої сторони, не видно залишків. Можливо, це було так наполовинку. Недовге, з замочком, з подовжуючим ланцюжком. Кольє. Красиве. Так, є ось така сережка на гвинтику. Ось така стрілочка без одного кришталика. Не знаю, чи є друга. Ось така брошечка, кісточка без кришталиків, з листочком конюшини.
Так, теж ось така якась підвісочка, браслетик на резинці, прутний, дуже розтягнутий. Багато-багато різних намистинок. Одинока сережка, поки що одинока. Так, ось брошечка така. Маркувань немає. Так, потрібно, одного не вистачає одного кришталика. Брошечка цікава. Лінії кришталики. Брошечка цікава. Ось така якась підвіска ручної роботи. Така. Так. Якась така деталь. Тут цікава така вставочка з мікрокришталиками. Ось таке коротеньке. Можливо, нам, не знаю, намисто ні. Можливо, такий браслетик. Так, ось така вставка, можливо, це до пояса, як пряжка. Така сережечка на гвинтах, на гвинті, з імітацією проколеного вуха. Поки що теж одинока. Так. Ось таке розірване намисто скляне з гарними прозорими кришталиками. Так, ось таке кольє, потемніли кришталики, але само по собі воно в стані цілому. Це такий наполовину лом. Напис є. Jewelry. Перше слово не прочитаю. На жаль, ось таке. Багато таких різних деталей, багато намистинок. Ось така сережечка одна на гвинтах. Так, ось така стара кліпса.
Так, браслетик. Однієї такої вставочки бракує. Як же її тепер знайти? Маркувань немає. Така філігранна деталь. Так, така сніжинка з кристалами АБ. Чого нам не вистачає? Двох ось таких кристалів. Так, маркувань немає. З ракушок намисто. Ось така якась пластикова підвісочка. Теж така ручної роботи. Без вставочки. А ось є друга, можна привести в порядок. Дуже брудні. Ось, помити, почистити, можуть бути. Так, окремі, бачу, пар ми тут не знайдемо. Такий браслетик з червоних. Така підвісочка теж бракує тут кришталика. Багато окремих з кришталиками сережок. Буде на кришталики. Ось така гарна кліпса, але теж пари до неї не бачу. Так, от є друга така ось намистина, така сережка з кришталиками. Так, десь була така. Так, є. Ось така. Ось така є друга. О, теж не всі кришталики є, але можна привести в порядок.
Так, ось така одинока, от така є, була вже така, ось тут. То ще одна пара знайшлася. Ось такі детальки, які можуть бути як сережечки. Такі елементи з кришталиками від браслету, їх багато. Так, ось така новорічна брошка. Немає замочку. Тобто навіть не замочку, а голки немає. Замочок працює, голки немає. Маркувань немає, але сама брошка в чудовому стані. Не згублені кришталики, все чудово. Так, і на кінець тут ще залишилось багато кришталиків. Ось таке кольє. Вінтажне, пластикове. Тут немає ось одного листочка. Тут немає однієї квіточки. Можливо, можна скомбінувати якось. Красиве, вінтажне кольє. Теж можна привести в порядок. Ну, ось такий у нас сьогодні лот. Частково з ломом, з деталями, які можна відремонтувати, привести до порядку. І такі ломи є, такі лоти є. Не все завжди є в відмінному стані. По-різному буває. Отже, така в нас сьогодні розпаковка. Речі є цікаві, які можна доробити. Дякую за увагу, що дивилися відео, і запрошую до наступного. До зустрічі!